Ми з вами сюди приходимо. Я хочу щиро подякувати, по-перше, всім вам, дорогі херсонці, за ваш вагомий внесок, допомога військовим. І також хочу подякувати, ще вже Лариса тут доповідала, звичайно, за допомогу Валі Крицак. Я хочу сказати ще раз, повторююсь, що ми так не залишимо. Ми, звичайно, будемо кожного дня і кожний час нагадувати про те, що ми тут на Майдані є, і ми будемо стояти доки не буде зроблена люстрація оцих всіх чиновників. Я думаю, що це повинна бути люстрація. І до цього призивав наш Київський Майдан. Ми повинні об'єднатися всі майдани і також сказати оцим чиновникам: дорогі наші чиновники, будь ласка, треба прислуховуватися до громади. Громада повинна також своє бачення і свої побажання, ті, які обіцяли наші чиновники, і особливо виборцям. Ми також були на виборах, ми віддали свої голоси і зараз будемо відслідковувати кожний їхній рух, кожну їхню копійчину, куди витрачені ці кошти, щоб наше місто було кращим, щоб ми сьогодні, мені було вчора соромно навіть слухати оту гидку інформацію по ВТВ Плюс і по Скіфії про те, що у нас кругом грязно в городі, кругом бур'яни поросли, і, мабуть, будемо брати коси і косити. Це так сказав наш мер. Розумієте? Будемо косити. Але ми не залишимо нашого мера без допомоги. Ми, звичайно, йому допоможемо. На те ми його обирали. Ми йому допоможемо. Ми візьмемо також в руки сапки, в руки візьмемо і допоможемо йому. Але треба звернутися до нас по-людськи і сказати з порозумінням і з тим розумінням, яке ми повинні також. Я приєднуюсь до того листа, яка написала громада, і я також хочу, це моє бачення, і я думаю, більшість тут вже, звичайно, ми підписали цього листа, але буде до цього листа додаток, буде доповнення. Звичайно, ті.